У мене завжди було бажання бути військовою. У мене батько все життя віддав військовій службі більше 25 років. Коли вже з 14 року почались бойові дії, допомагала багато хлопцям. В принципі, співпрацювали із місцевою владою, саме в Луганській області допомагали людям, хто виїжджав з Луганська в 21-му. Була пропозиція піти на контракт. Завдяки хлопцям потрапила на контракт 80-ту десантно-штурмову. Спочатку я була комірником, потім перевела на посаду оператора. Скажу так, задачі виконувала абсолютно всі, які доручали. Не було такого, що там щось я не буду виконувати. Для жінок, в принципі, важко служити. Нас не восприймають всерйоз. Да, у нас є багато вже дівчат, які обіймають бойові посади, командують там підрозділами. Ну, досить потужно просунулись в цьому напрямку. І враховуючи, що у нас вже служить жінок, в принципі, понад 70 тисяч, порівняно навіть з 2014 роком, я рахую, що как би, в принципі, жінки вже мають право бути визнаними у війську і мати как би гідне ставлення.